Розглянемо елементарні перетворення матриці і ранг матриці. Значить, елементарними перетвореннями матриці е, називаються такі операції. Перша – перестановка місцями довільних двох рядків або стовпців. Друге – множення кожного елемента довільного рядка або стовпця на відмінне від нуля число. Третє – викреслювання рядка або стовпця, який містить всі нульові елементи. Четверте – додавання до елементів довільного рядка або стовпця відповідних елементів іншого рядка або стовпця, помножених на одне й те саме відмінне від нуля число. Значить, оці елементарні перетворення, вони дають можливість розв'язувати такі задачі, як знаходження рангу матриці, який далі використовується при дослідженні розв'язків системи рівнянь, також в матричному способі, ну і ряді других задач. Значить, при елементарних перетвореннях ранг матриці не змінюється. Значить, ранг матриці, до речі, це число, яке використовується при розв'язанні систем лінійних рівнянь на дослідження їх сумісності та визначеності. Дві матриці називаються еквівалентними, якщо одна із них одержується з другої за допомогою скінченного числа елементарних перетворень. Еквівалентні матриці не рівні між собою. Ще раз підкреслю це, що вони не рівні. Зате вони мають однакові ранги. Тобто оце останнє словосполучення вже е, говорить про те, що еквівалентні перетворення можна використовувати для визначення рангу. Ну і яким чином використовувати ці еквівалентні перетворення? Звичайно, для спрощення. Тобто ми матрицю будемо спрощувати, спрощувати до такого вигляду, щоб ранг матриці можна було визначити вже очевидно в кінці кінців. <clears throat> З допомогою елементарних перетворень матрицю можна звести до ступінчатого вигляду, трикутного або трапецієвидного, і ранг такої матриці дорівнює кількості ненульових строк. Далі, друге. З допомогою елементарних перетворень матрицю можна звести до діагонального вигляду. І ранг такої матриці дорівнює кількості відмінних від нуля діагональних елементів. <clears throat> Ну і на прикладах, які я вже тут е, розв'язав, показую. Значить, у першому прикладі я ранг матриці шукав, зводячи до ступінчатої. Тобто, зверніть увагу, ось ступінчата матриця, не нульові строки, я починаю ось з третьої підкреслювати. Ось так. Ось так. Ось так. Ось. Зараз уточню. Значить, ось.
Ось, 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 ось. Ну, коротше кажучи, отакі ступенечки получаються, тому ступінчата матриця це називається. Значить, раз, два, три ненульових строки. Тому ранг матриці три. Далі. Також я розв'язав задачу і для другого випадку, тобто за допомогою діагонального вигляду ранг матриці такої дорівнює кількості відмінних від нуля діагональних елементів. Тобто, ось при розв'язуванні ось цієї задачі я отримав діагональну матрицю, ось вона, ось її діагональ, і в неї два ненульових елементи. Значить, ранг цієї матриці буде два. Ну, це ще пов'язується знову ж таки з тим, що у неї дві ненульових строки. Дві ненульових строки, два діагональних елемента, відмінних від нуля, ранг, ранг такої матриці дорівнює два. Так, ну і тепер розглянемо на прикладах. Значить, застосування елементарних перетворень до е, визначення рангу матриці. Тобто ось у нас є матриця розміром чотири на п'ять. І шляхом приведення її до ступінчатого вигляду визначаємо ранг. Ось я показую, що ранг цієї матриці буде три. А яким чином привести цю дану матрицю до такого вигляду? І так, перше, що я виділяю для себе, це оцю одиницю. Одиниця – зручне число для того, щоб з неї можна було, використовуючи вірніше її, отримати інші числа шляхом домножання цієї одиниці на будь-яке зручне мені число. Тобто я візьму зараз оцю строчку, що містить одиницю ось тут, ось, і переставлю її вгору. Тобто я поміняю місцями першу і другу строку. Так. Цю операцію я отак і записую. До речі, зручно записувати оці еквівалентні перетворення з використанням значка тільда. Ну, тут я дві тільди використовую, бо в комп'ютері довгої немає. А так, взагалі, я використовую одну, скажімо, зараз покажу. От так ось. А зверху і знизу, там, скажімо, пишу операції, які я виконую. Там першу і другу строку я міняю місця. Можна отак подвійною стрілочкою показати. Отаким чином. Так, ну а можна і, в принципі, як я вставку таку робити і записувати. Також, е- крім знака тільди, можна використовувати знак еквівалентності або рівносильності. Це такий знак виходить.
Це значить, матриці еквівалентні або рівносильні перетворення використовуємо. Так. Ну і повертаємося до того, що я е, зробив у першому перетворенні. Поміняв місцями першу і другу строку. Коли в мене ця одиничка тепер в куту, ось тут, я можу обнулити оці елементи, е, які розташовуються в першому стовпцю в нижніх трьох строчках. Для цього я оцей е, першу строку е, буду домножати спочатку на мінус три, щоб мінус три плюс три дало нуль. Потім і е, результат домножання додам до другої строки. Ось, як це я записую. Перша строка на мінус три множиться і додається до другої. Потім я першу строку домножу на мінус три, додам до третьої. Я отримую тут нуль. А потім на мінус п'ять домножу і додам до четвертої. От, і тоді я отут нуль. В результаті виконання цих дій я отримав ось тут нуль. Так. Наступне. Наступне я отримую тут нулі. Для цього я використаю другу вже строку. Щоб мені отримати тут нуль і тут нуль, на мінус чотири домножити на мінус два і додати до другої, до третьої строки. Ой, до третьої, четвертої строки. Так, отримав тут нуль. Але зверніть увагу, що в мене і другий елемент тут мінус сім, якщо домножити на мінус два, це буде плюс чотирнадцять, і додаючи, я і тут нуль получаю, і мінус трійку на мінус два при множенні я получу плюс шість, і додавши, я отримую тут нулі. Тобто в мене автоматично вийшло всі всі нулі. Навіть перша строчка, третя, вірніше, вся обнулилась. За властивостями, які ми записали, можна її взагалі викреслювати. Я її залишу. <clears throat> Таким чином, після додавання, вірніше, після виконання цих перетворень ми отримали ось таку матрицю. Значить, в ній три ненульових строки. В принципі, три ненульових строки вже дає можливість сказати, що ранг цієї матриці три. Ну, але я ще переставив з третьої четверту для того, щоб отримати таку ступінчату матрицю. Так, просто так, хоча це не обов'язково було робити. Так, наступна задача. Привести дану матрицю до діагональної. Значить, щоб привести дану матрицю до діагональної, я використовую спочатку ті ж операції, що і тут, тобто нижче головної діагоналі я отримую нуль. Матрицю квадратну я беру, ось головна діагональ її, і отут я повинен отримати нуль спочатку.
Відповідно, обнуляємо спочатку елементи першого стовпця, які під цим, під першою строкою будуть, потім елементи другого стовпця, які під другою строкою, і елементи третього стовпця, які будуть під третьою строкою. Так, ну і як це все робиться? Знову ж таки, одиничка, ось вона оця. Я переставляю місцями ці строки. Ось. І тепер під одиничку я обнуляю. Отримав. Далі я обнуляю оці елементи. Перетворення. Але, так як і в попередньому випадку, в мене обнулилося все інше автоматично. Таким чином, я отримав нулі. Ось у мене головна діагональ. Ось ці нулі, які під головною діагональю. Тепер треба обнулити оце, ось, що вище головної діагоналі. Для цього я використаю вже стовбець, а не строку. Ну і яким образом я це зроблю? Значить, очевидно, що якщо я одиничку домножу на мінус три і додам до три, получаю нуль. І тут нуль. Якщо на мінус два і тут додам, то получаю нуль. Відповідно, я елементи першого стовпця домножаю на мінус три, додаю до другого стовпця, потім на мінус три додаю до третього стовпця, на мінус два додаю до четвертого стовпця. Ось ці перетворення. Так, в результаті я отримую тут нуль, нуль, нуль. Так. Далі. Мені треба обнулити оці два елементи. Нагадую, що головна діагональ, а мені треба, щоб тут були нулі. Ну, відповідно, я використовую мінус чотири. Звичайно, що я можу зробити це двома способами. Перший спосіб — це домножити на дріб, мінус сім четвертих, там мінус чотири, мінус чотири скоротиться, сім залишиться. І мінус три четвертих, ну і додати відповідно до третього стовпця і до четвертого стовпця. Отримати нулі. Можу тут зробити мінус одиницю, для цього поділю другий стовбець, наприклад, на мінус чотири, і я получу тоді нуль, один, нуль, нуль. І потім з одиниці, домноживши її на сім і на три, я получу отут нуль. Ну, я вирішив через дроби обчислювати. Ну, відповідно, ми маємо після виконання цих операцій ось таку діагональну матрицю. Ось діагональ. Ну, як видно, ранг цієї матриці два. Так. Ну і остання задача — знаходження рангу матриці, звівши її до діагоналі. Значить, матриця у нас розміром три на п'ять.
Одиниці, як бачите, тут нема, хоча, в принципі, я можу використати і оцю одиницю, але для цього мені треба місцями міняти строки, а потім ще стовпці переставляти. Ну, тому я вирішив зробити трошки інакше. Я перший, першу строку домножаю на мінус один, додаю до третьої строки. Ну, в результаті до третьої, тобто до другої строки. Якщо я на мінус один домножу, це буде мінус два і три, це плюс один. У мене з'являється одиниця. Потім міняю місцями строки. Ось. Ну і тоді нижче одиниці обнуляю ці елементи. Для цього мені треба домножити на мінус два і додати до другої строки, і на мінус п'ять додати до третьої строки. Ось ці операції. В результаті я отримую сюди в першому стовпці. Тепер я використовую другу строку і получаю тут нуль. Для цього мені треба домножити на мінус один і додати до третьої строки. Тобто другу строку на мінус один і додати до третьої строки. В результаті я отримую взагалі отут всі нулі стоять. Таким чином я обнулив ці елементи. Ну, а тепер обнуляю елементи, які розташовуються правіше від першого стовпця, потім від другого стовпця. Таким чином, щоб обнулити ці елементи, я одиницю домножаю на мінус один, додаю до другого стовпця, потім на два додаю до третього стовпця, на мінус два додаю четвертого і на мінус один додаю до п'ятого стовпця. Ось ці перетворення записані. В результаті я отримую тут нуль. Тепер переключаємось на другий стовпець і беремо цю одиницю. Значить, домножаємо на мінус дев'ять, додаємо до третього стовпця, домножаємо на сім, додаємо до четвертого стовпця, сюди додавати не треба. Так, ну і відповідно отримаємо в результаті ось цих перетворень, які тут записані, ось таку матрицю. Е, можна викреслити оці всі нульові стовпці і строки. І в результаті ми отримуємо е, матрицю один, нуль, нуль, один. Ось таку діагональну матрицю. Так. Ну, ранг її дорівнює два, звичайно. От таким образом. Так, ну все.